Я вже готова, я ж сказала.
Друзі, всім привіт! OGAE Ukraine знову з вами, і сьогодні ми оглядаємо групу F, найнепередбачуванішу групу з досить таким нетиповим звучанням, досить енергійним, і виконавців яких ми не змогли віднести до попередніх груп. І знову ж таки ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України за захист нашої країни і за те, що поки вони стоять на сторожі нашого спокою, ми маємо змогу записувати відео, ми маємо змогу жити в нормальних умовах. Переможемо. Друзі, сьогодні зі мною Марія і Гліб. І я думаю, ми можемо починати. Друзі, скажіть, а що ви думаєте про групу і як вам взагалі виконавці? Ми ж майже про них нічого не знаємо, але все ж таки якась думка ж має бути.
Особисто для мене дана...
Мені дуже важко сказати якусь думку. Будь ласка, Гліб, <laughs> вибач.
Продовжуй. Я інтелігентно особисто.
Ні, я просто хотіла сказати, в мене дуже коротка думка, що я майже нікого з них не знала до відбору. Подивилася відео тільки, ну, там невеличкі шматки, що познаходила. Ну, і ті, які більш-менш відомі для мене, це ті, хто представники мого міста, і ті, кого ми знаємо через вже невеличкі скандали. Будь ласка, Гліба, вибач.
Ну, давайте почнімо.
Так, а я хотів додати, що хочу приєднатися до слів Марії, тому що дійсно ця група є майже ноунеймами, але деякі з них вже були помічені у інфопросторі. Тому тут ми зможемо більш якось так... Хоча жанр, стилістика пісень досить цікава для конкурсу Євробачення.
І одразу у нас вже є перший конкурсант, це Козак Сіромаха. І він нам вже знайомий. Як мінімум через те, що дуже багато інфоприводів було щодо цього виконавця і лейблу Енко. Друзі, що ви думаєте, Марія?
Ну, я ж кажу, для мене взагалі майже усі були тут новими виконавцями, так, і Козак Сіромаха я знала тільки, що минулого року Калуш подавав з ними ще одну пісню, це все, що було відомо мені про Козака Сіромаху. Я подивилася, що він брав участь у «Голосі країни», але я не слідкувала за тим сезоном, тому я не знаю, ну, не бачила його виступів, подивилася тільки, ну, коли ми готувалися до цього відео, щоб познайомитися з творчістю. Ну, і скажу, що я розумію, намагаюся дуже обережно, щоб потім на мене Лейб Енко не сказав, що я їх хейчу. Я розумію думку Шурова, який хоче щось інше, тому що 3 роки було щось однотипне, круте, дуже енергійне, так, таке унікальне, фольклорне, так, але я розумію, чому був даний ось цей коментар, на який відреагував саме Олег, так, Псюк з Калуша, і який почав одразу захищати Козака Сіромаху. І я не знаю, чи був Козак Сіромаха до цього у лонглисті, але я думаю, що він гідний самостійно так представляти, тобто бути у цьому лонглисті, бо він унікальний, в нього є свій стиль. Але щодо нього як представника України на Євробачення, для мене це 80% ні, більше ніж так. Отака в мене трошки сіра думка, вибачте.
Гліб?
Так, <clears throat> Козак Сіромаха – це той персонаж, персонаж X, який мав, ну, якщо казати відверто, цікавий піар-хід з цим скандалом, що ось чому схоже звучання на Калуш Оркестру чи Гуей буде поза конкурсом або не буде у пріоритеті. Давайте казати відверто, дійсно, три поспіль одним й тим ж самим стилем Україна звучить в Європі, це набридає. І якщо зараз ми знову будемо йти у цією актуальністю, як про це зараз модно казати, далеко ми з цим не зайдемо. І Україна дуже швидко втратити свою, там, скажімо, аудиторію єврофанів, тому що одне й те ж саме, воно ненадовго чіпляє, я скажу вам так.
Але є і плюси. Він цікава особистість тим, що живе життям козаків, ніби навіть в таборі знаходиться козацькому, виглядає козак, живе правилами козаків, і це похвально, це дуже цікава історія і дуже цікавий імідж і персонажність даного учасника. Стосовно, не знаю, на Євробаченні, напевно, для фіналу ок, нехай буде як повний комплект. Сподіваємося, що це задовільнить Олега Псюка. Ми зможемо...
Лейбл.
Да, і лейбл <laughs> теж. Одразу ми хочемо сказати, що ми не намагаємося якось хейтити козака Сіромаху, і ми хочемо просто сказати про те, що ми будемо раді його бачити, але, будь ласка, не ображайтеся, якщо у людей буде інша думка. Тому що все ж таки хочеться чогось більш неординарного. Тому що це буде той ж самий Гуей Калуш, але просто від обличчя вже козака.
Просто іншого. Просто, цього року саме хочеться чогось.
Так. Так, я повністю з цим згоден. Тому, <sighs> не знаю, я, напевно, даю 90% вирогідності того, що він все ж таки потрапить, бо ви самі розумієте, якщо ні, то знову будуть скандали, а чому не обрали. А там подивимось. Ось. Але на Євробачення я не хочу, чесно скажу, не хочу. Хочу чогось нового, цікавого.
Марія. Походу в нас... О, повернулась. Повернулась.
Вибачте, тут вже не від мене залежить.
Марія нас сьогодні здивувала.
Чомусь інтернет вирішив, що він не хоче почути мою думку щодо козака Сіромахи.
<chuckles> Він тебе убезпечує від може политися, <chuckles> тому що це дуже така специфічна особа.
Я скажу коротко, без пісні, взагалі без пісень я не можу оцінити виконавця як такого. Пісень у Козака Сіромахи нема, є тільки виступ на «Голосі країни». Так аутентичний, так він, скажімо так, він особистість, але я нічого не можу сказати про виконавця, поки хоча б одна пісня не з'явиться на платформі. Тому я нічого більше не скажу.
Почекай, вибач, будь ласка, що я тебе переб'ю, але хочу зазначити про те, що я бачив в нього в Тіктоці, якщо не помиляюся, був шмат разом з Калушами, якийсь, напевно, можливо, авторський трек. Я не знаю, чи то...
Так, минулорічна пісня, яку вони подавали.
О, в нього є пісні. Він має бекграунд, хоча б в якомусь маленькому, хоча б партерні, але має.
Ну, окей, я не сперечаюсь, тільки ж давайте говорити чесно. Пісня випущена, пісня не випущена. Всі ці шматки на TikTok, я розумію, що зараз це для багатьох виконавців, і особливо в американському просторі це без релізу в TikTok, без запиту аудиторії на такі відтинки треків, пісню не випускають. Але я не можу говорити про виконавця, коли пісні в нього нема. У нього нема пісень. Ну, типу, йти в TikTok, дивитись пісню, дивитись 20-30 секунд, я не можу назвати, ну, я не можу орієнтуватись.
Не показник.
Це не показник. І якщо 30 секунд пісні, я не можу це назвати навіть показником.
Добре, давайте далі. Я думаю, що тут досить широко так ми тему оглянули.
Давайте далі, так. Drevo. Drevo. Друзі, що ви думаєте з приводу цього виконавця?
Гліб, давай ти.
Напевно, я почну.
Так, будь ласка.
Ти відчуваєш мої думки. Drevo. Мгм. Ну, для мене це мотив про українське таке всім відоме, тепле село, про ту атмосферу, яку всі ми в дитинстві проходили, живучи все літо у бабусі та дідуся, як ми раділи життю. Він буде альтернативою в майбутньому для того, щоб замінити на сцені Іва Бобула. <chuckles> От не знаю, в нього такий цікавий голос, який, по-перше, мені нагадує Порядинського, який виступав у 19-му році, і в нього тоді була фішка дуже так занизько співати.
Нехило, так. Десь є.
Але якщо у Порядинського це була якби фішка спеціально створена, то, можливо, у Drevo це його по собі сам такий природній голос. І, ну так, для мене його пісні, вони дійсно от схожі по такій стилістиці, типу Іва Бобула, з Порядинського якісь такі мотиви, українське село мотиви. Тому не знаю, якщо казати про Євробачення, то тут можна одразу це питання закрити. Для лонглисту ок, цікаве рішення, цікава можливість себе проявити, але ні, категорично ні.
В мене, знаєте, 50% погоджуюсь, 50% не погоджуюсь. Мені дуже сподобалося аранжування. Загалом вся така м'яка тематика, лампова. Мені, ну, норм, типу, знаєте, це такі, знову ж таки, а-ля радіофрендлі, щось таке, що можна послухати під будь-який настрій. Це також повинно бути, і зазвичай це досить популярно в нашому українському цьому мистецтві, так? Для лонглиста супер, круто, новий артист. Я думаю, багато хто познайомився з ним. У фіналі я його не бачу. Женя.
Він, як вам сказати, він такий виконавець, знаєте, як починав Артем Пивоваров,
Так, от я теж про це думала.
я трішки люблю казати, ну, в хорошому сенсі цього слова, не від світу сього. І це добре, і краще, якщо виконавець сам по собі такий екстра неординарний, ніж якщо він буде намагатися косплеїти когось, бути копією копії. І так, можливо, він не претендує і в цьому році, і йому важко конкурувати з багатьма іншими виконавцями і групами. Але він сам по собі цікавий персонаж, і хотілося б, щоб він розвивав свою кар'єру і зміг, можливо, все попереду, звичайно, все попереду.
В нього ще все попереду, 100%. Так.
Давайте рухатись далі. Далі, якщо я правильно розумію, Марія, то твої земляки, Роялкіт.
Так, мої улюбленці, бо я була на їх концерті ще, мабуть, років так 7 назад, якщо не більше. Я думаю, що для багатьох це був абсолютно новий гурт, тобто, ну, не такий популярний, багато хто взагалі не знав про його існування. Це мої земляки і земляки нашого президента, представники Кривого Рогу. І я дуже рада була побачити їх у лонглисті. І взагалі, коли ми писали свої такі wish-list, типу, кого ми хотіли побачити, я написала Роялькіт, і взагалі якось це так трапилось. В нас є скріншот, якщо хтось не вірить. <laughs> Якось так трапилось, що вони саме потрапили у цьому році вперше. Вони представники такого року, лайт-року, тут Женя мені допоможе більше в характеристиці. Мені їх музика з оцим автентичним поєднанням, якимось українськістю в гарному сенсі цього слова, дуже подобається. Плюс це живий бенд, це круті інструменти. Я не знаю, наскільки це типово для Євробачення, так, скоріше ні, ніж так, але Просто я їх дуже сильно люблю і буду підтримувати до останнього, і дуже б хотіла побачити їх у фіналі, бо я впевнена, що їх композиція буде пов'язана з якимись дуже актуальними подіями, бо в них є відчуття ось цього дня і цього часу.
Гліб, що ти думаєш?
На жаль, мені не буде багато чого додати стосовно цього гурту, тому що про цей гурт я дізнався лишень, коли опублікували лонглист, я не знав про існування. Я слухав декілька пісень, я не розумію їх філософію, чесно скажу. Можливо, вони круті, можливо, реально треба якось купити квиточок та доїхати до вас, до Кривого Рогу, та подивитися на їх виступи, але не зчитується особисто мною їх філософія музики.
Welcome! <laughs>
Подивимось, як вбачає, не знаю, ті, хто обирає шорт-лист. Дай Бог.
Ну, це гурт з досвідом, з впевненим вокалом жіночим, чоловічий великий бенд, крутий, вміють себе подати, але я ж кажу, я тут повністю погоджуюсь з Глібом, що я не впевнена, що це підходить для Євробачення. Женя, ти в нас більше знаток у році, будь ласка, давай, допомагай нам, розкажи нам.
Я скажу, що тут я погоджусь з Глібом, напевне, щодо філософії. Я чув і лайви у них, і я бачив, що вони викладають останнім часом. Проблема в тому, що у гурту немає якоїсь однієї точної лінії, точного саунду, за яким вони йдуть. І сказати, що вони експериментують, бо те, що я бачив на лайвах, це виглядало такий, як трішечки такий капустічок кабаре і з роковим звучанням. Останні треки, так, вони були на злобу дня, як то кажуть, і вони були про актуальні нам події, але звук у цих треків мені нагадав один із таких досить андеграундних стилів, як треп-метал, тобто хіп-хоп під біти з гітарним аранжуванням. Чи зайде щось подібне аудиторії, якщо вони далі будуть таке робити, незрозуміло. А чи зайде те, що вони робили до?
Чи зайде це на масу аудиторію? Це питання. У нас є
Ну, для мене вони десь близькі до Дахабраха, до Oi Sound System за філософію. Тобто це живий виступ, це автентика, це такий, знаєш, про філософію, про міфологію, тобто це про подумати і про враження, от як ми з Ірою тоді враження від театру, тобто від загального такого, так? І ось чи буде це в виступі на Євробаченні? Ні, я думаю, що цього
І так, є таке відчуття. Не знаю, подивимось, скоріш за все, теж ні, але у гурту, ну, скажімо так, я можу поаплодувати за ідею і за те, що вони роблять, щось намагаються шукати, нащупувати, експериментувати. Нехай буде, можливо, десь з часом будуть у них більші шанси. Поки ні. Йдемо далі. Наступна виконавиця у нас FIINKA. І щодо Фінки я можу сказати, що це вже персонаж мем. І Регіоналіті досить добре сказали щодо новини, що львівська радіостанція не захотіла брати її пісні через те, що вважали її досить провінційною і не тою, яка відповідає стандартам радіостанції. Але як на мене, я можу сказати дякую виконавиці тільки за той кіч, який вона робить і який вона намагається просувати. Це дуже смішно, насправді, дуже смішно, дуже весело, дуже задористо. І можливо, зараз це не візьмуть на Євробачення, враховуючи актуальність наших подій і те, що відбувається у нас зараз в країні, але в майбутньому, хто знає, чому би і ні.
не на часі. Трошки не на часі.
Що ви думаєте, Гліб? Гліб, ти що думаєш щодо Фінки?
Я слухав її пісню, мені сподобалось. <laughs> Мені подобається стилістика, в якій вона працює. Це сучасна музика з такими етнічними мотивами. Вона мені навіть нагадала Лауру, якщо не помиляюся, правильно звати так виконавиця, яка брала участь у лонглисту минулого року з піснею «Незалежна».
Мені сподобалось. Я хочу її бачити у фіналі, тому що мені було настільки прикро в минулому році, що Лауру не було обрано до фіналу, фінального концерту. Наскільки я буду знову розчарований, якщо подібна стилістика, подібний саунд не потрапить до фіналу. Так, зараз, можливо, хтось напише в коментарях про те, що Сіромаха не можна, автентика і все в тому стилістиці, а Фінку можна. Але давайте так, Фінка, вона трошки відійшла в іншу нішу. В неї не прям ота сама така фольклорна якась історія.
Хіп-хоп саунд.
І хіп-хоп, і причому він якби філігранно дотикається до фольклорної історії, але при цьому це все ж таки відходить від саме того звучання, яке ми вже чули 3 роки.
Оригінального.
Так. Тут дуже класні баси, мене прям так розкачує така музика.
Для мене, я вам, знаєте, зараз охарактеризую, хто для мене ця виконавиця, тільки не бийте мене, будь ласка, тапками.
Тому я за.
Можете написати в коментарях: "Маша, Боже, що ти таке кажеш?" Так от, для мене це Аліна Паш плюс Вірка Сердючка. Десь ось так.
О,
Це щось
цікаві аналогії в тебе, слухай.
Енергія.
таке, знаєте, максимально енергічне, <chuckles> максимально задористе, таке якесь хіп-хоповське і таке максимально сучасно аналогічне. Ну, прикольне, мені це подобається, але я не думаю, що це гарний варіант саме для цього року. І хочете бийте мене тапками, але я не вважаю, що зараз Україну саме така повинна музика презентувати. Але я буду дуже рада, якщо вона буде у фіналі і презентує там свою пісню.
Я думаю, що десь в майбутньому ми її ще побачимо. Давайте переходимо до останніх виконавців.
Так.
Це гурт з Чернігова sexnesc. Сподіваюся, правильно цих хлопців прочитав. Скажу одразу вже я скажу, я дуже-дуже дуже сильно зацікавився цим гуртом. Для мене це справді відкриття. Відкриття щодо того, що у нас в Україні нарешті почали робити якісний шугейз, якісну постову музику. Це попсовий пост-хардкор з елементами шугейзу альтернативного року. Хлопці не дарма кажуть, що надихались пізніми Deftones і ранніми також, і відчувається, що у хлопців дуже сильний вплив альтернативи, американської альтернативи кінця 90-х, початку нульових. Що ви думаєте?
Марія?
Гліб, давай, я закінчу. Ні, давайте хай Гліб.
Окей.
<chuckles> Добре. Sexnesc. По-перше, я вже хочу їх у відбір, тому що мені вже подобається назва, мені подобаються ці два прекрасні слова – секс і Євробачення. А по-друге, я не знайшов в цьому лонглисті достойніших за них гуртів, які працюють в подібному стилі рок і щось такі альтернативні відходять ніші. Да? Для мене це дійсно цікава музика, я послухав треки, мені сподобалось, я хочу їх бачити. Це дуже буде класна альтернатива, і вони можуть гарно вписатися у фінальний концерт і розбавити різнобарв'ям своїм унікальним. Мені подобається оця така здебільшого мінорна нота в їх творчості. Мені подобається, ну, не знаю, я просто люблю, якщо слухати рок, то саме такий, щоб він був такий, ніби легкий по звучанню, так, але по тексту, по філософії, по емоціям насиченим і в той же час таким меланхолійним.
Лайтовий. Насичений.
Тому я за них голосую.
Я зараз спробую сказати це sexnesc, sexnesc, неск. Я не впевнена, і тут моя головна претензія. Люди йдуть в національний відбір, їх відбирають у лонг-лист. Ну дайте ж ви про себе якусь інформацію, напишіть десь, хоча б презентуйте якось, бо я, як людина, яка хоче дізнатися щось про вас більше, хочу почитати, як вас звуть, звідки ви, що ви. Якщо б Женя не надав мені якусь таку, ну, інформацію, так, мінімально про гурт, я б загалом нічого б не змогла сказати, я навіть не впевнена, що я правильно вимовила їх назву. Бо треба хоч якісь тоді давати, я не знаю, випуски або писати про себе, бо дуже важко знайомитись з кимось, хто не презентує себе. І це не тільки до них безпосередньо, так, претензія, так би мовити, а до молодих артистів загалом, які подаються, але потім нічого про це не пишуть, ні розказують ні про себе, ні про свою музику, ні про свою творчість. І тоді, коли ти хочеш навпаки якось популяризувати, так, дати якусь інформацію про, ну, ось цих нових, будь ласка, беріть, слухайте. Але я навіть не можу зараз сказати щось, я послухала, так, це такий фанк, поп, хард, рок, я дуже важко можу якось визначити цей стиль, гранж, Не знаю, прикольно, що хлопці такі, прикольна музика. Я думаю, що вона зачепить велику кількість от молоді, так, от це популярна така музика молодіжна. Але ні, я б не хотіла, щоб саме така музика цього року презентувала Україну на Євробачення після перемоги. Будь ласка, тільки не бийте.
Ні, чи чого? Для всі, кожна думка важлива і у кожного свій погляд на те, як той чи інший виконавець чи гурт може чи не може представляти країну. До речі, як і у вас, любі глядачі, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу і чи хто вам сподобався, кого би ви хотіли бачити з цієї групи у фіналі національного відбору на Євробачення, а кого ні. Підписуйтесь, ставте лайки і, звичайно, ми все читаємо і будемо відповідати на все. Ну що, друзі, дякую, дякую за увагу. Ми вас любимо. Побачимось.
Всім па-па!
Бувай.